Тишу люблять не лише гроші, але й військова допомога. Я думаю, багато українців це вже зрозуміли. Загальновідомі факти – це те, що вже в перші дні повномасштабної війни Туреччина нам почала надавати байрактари. Данія та Нідерланди – стінгери, Естонія – джавеліни, США – фінансову допомогу. Але були й держави, про підтримку яких України у війні проти Росії стало відомо багато місяців по тому. Про це давайте подивимось далі.
Донедавна вважалося, що Болгарія та Угорщина – єдині країни Є С, які ще не надавали Україні озброєння. Але німецька газета «Вельт» та її дочірнє видання «Політіко» провели розслідування, результати якого приголомшили. Минулої весни, коли українській армії вкрай не вистачало пального та боєприпасів радянського калібру, на порятунок прийшла Болгарія. Тодішній прем'єр-міністр країни Кирил Петков прийняв це рішення і без розголосу втілив його у життя. Таємничість була виправдана. Болгарію не безпідставно називають проросійською країною, а проєвропейський Петков не хотів збурювати опозицію та пересічних болгар, сімдесят відсотків яких, згідно з опитуваннями, були проти надмірної підтримки України через страх втягнення у війну. Пікантності ситуації додавав той факт, що пальне, яке Болгарія нам постачала, а це сорок відсотків всіх тодішніх потреб Зе Се У, було виготовлено в місті Бургас на нафтопереробному заводі російського «Лукойла». Також на початку війни Україні не вистачало винищувачів, аби відбивати атаки ворога з повітря. Київ просив Захід передати їх, але далі розмов справа не йшла. Принаймні так вважалося донедавна. Як повідомляє польське видання «Дзеннік Газета Правна» з посиланням на власні джерела в уряді країни, навесні Польща поставила Україні певну кількість літаків міг двадцять дев'ять. Правда, у так званий комбінований спосіб, під виглядом запчастин. Джерело видання з посмішкою зазначило, а що, фюзеляж та крила – це також запчастини. Також нещодавно стало відомо про ще один цікавий факт. Генерал-лейтенант королівських В М С Великої Британії Роберт Магоуен в офіційному виданні Королівської морської піхоти Globe and Laurel розповів, що на початку дві тисячі двадцять другого року до України були направлені триста п'ятдесят військовослужбовців, які допомогли евакуювати посольство до Польщі. І додав інтригуючу фразу. Водночас з цим морпіхи підтримували інші таємні операції у вкрай чутливому середовищі та з високим рівнем політичного і військового ризику. Про що саме йдеться, Магоуен не уточнив. Олександр Даниленко, телеканал Київ.